Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Короте, дивіться. Це завтра 8 березня, я вам хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами. Зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. Ну, мене всі так дивляться німці. Воно пацанів там по одній квіточці, то Тут взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточки, по двіті. Подавайте ще гляну на реакцію продавчиці, яке воно і буде, коли всіх квітів візьму. Бо тут ж, ж такого немає. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так От. А тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. Поняв? У них це норма. Ну для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія. Це було б ну молодець. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзв'яза мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться отаке, таке короче, в клумбу. Де. Ну, от вам і фемінізм. А ну, нап... я... А не... Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, зрозуміло, пакетів, і мені даруються ваза. wow if you guys don't know about that cool yeah Я напишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися то кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може, комусь одну троянду подарили. Це було так приємно, так незвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В цьому суть, в душе, розумієте?